Операції з грошовими коштами. Розрахунки з підзвітними особами в національній валюті. За матеріалами статті Олени Цятковської. Повний текст статті розміщено на ресурсі Uteka за посиланням QR-код. У прикладі, який наведено у статті, відображаються операції з проведення розрахунків з підзвітними особами в національній валюті. Відображення в обліку отримання коштів в касу з реєстраційного рахунку здійснюємо за допомогою документа «Прибутковий касовий ордер» розділу «Грошові кошти зобов'язання». У списку, що відкрився, створюємо документ «Прибутковий касовий ордер» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи, вид операції отримання в касу сум з реєстраційних рахунків, джерело фінансування та ККВ. На закладці «Основна» відображаємо рахунок каси, номер ордера, суму з ПДВ, ставку та суму ПДВ. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Відображення в обліку видачі готівки підзвітній особі з каси установи здійснюємо за допомогою документа «Видатковий касовий ордер» розділу «Грошові кошти зобов'язання». У списку, що відкрився, створюємо документ «Видатковий касовий ордер» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи, вид операції видача готівки підзвітній особі, джерело фінансування та ККВ. На закладці «Основна» відображаємо рахунок каси, номер ордера та суму. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Відображення в обліку звіту за використання підзвітною особою бюджетних коштів проводимо документом «Авансовий звіт» розділу «Грошові кошти зобов'язання». У списку, що відкрився, створюємо документ «Авансовий звіт» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи, джерело фінансування та вид операції «Авансовий звіт». В табличній частині документа на закладці «Основна» відображаємо дату подання звіту, номер та дату наказу, рахунок обліку та матеріально відповідальну особу. На закладці «Витрати» відображаємо дату початку та закінчення відрядження, підставу витрат, номер та дату підтверджуючого витрат документа. Записуємо та проводимо документ, натиснувши кнопку «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит».
Відображення в обліку видачі підзвітній особі перевитрат по відрядженню здійснюємо за допомогою документа «Видатковий касовий ордер» розділу «Грошові кошти зобов'язання». У списку, що відкрився, створюємо документ «Видатковий касовий ордер» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи, вид операції «Видача готівки підзвітній особі», джерело фінансування та ККВ. На закладці «Основна» відображаємо рахунок каси, номер ордера, підрозділ та ПІП працівника. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Операції бухгалтерського обліку, які наведено та розглянуто у прикладі статті, відображено в демонстраційній базі програмного продукту «Облік бюджетної установи» за посиланням QR-коду. Повний конспект матеріалів та цю презентацію розміщено на нашому сайті kbs.net.ua у розділі «Методологічні та демонстраційні матеріали». Дякую за увагу! З вами була Олена Переверзєва та «Облік бюджетної установи». До нових зустрічей!